Згинання передпліч зі штангою для розвитку біцепса. У вихідному положенні ноги на ширині плечей, коліна злегка зігнуті і розмістіть вагу тіла на дві ноги рівномірно. Також це важливо і для стоп. На стопі повністю розміщена вага тіла. Тримаємо штангу зворотнім хватом на ширині ваших плечей. На видих виконайте згинання рук в ліктьових суглобах, наче ліктем ми хочемо зламати горіх. На вдих поверніть руки в вихідне положення. Повністю розгинайте руки в ліктьових суглобах, доторкайтеся до стегон грифом штанги. Коли стомлюєшся під час підходу, допомагати собі можна тільки ногами, не спиною. Спина зберігає нейтральне положення хребта.